І полювання на знижки. Уже завтра в Україні офіційно стартує «Чорна п'ятниця». Хоча насправді цього року розпродажі почали майже на тиждень раніше. Продавці вже заманюють покупців яскравими дисконтами, які з них справді порадують українців і як не натрапити на псевдознижки. Про все Олена Логінова далі.
Крики, свист, шалений ажіотаж. Усі чимдуж біжать одне поперед одного і хапають все, що бачать. І навіть більше доходить до бійок. І все це шопінг божевілля, Чорна п'ятниця по-американськи. А що ж в Україні? Знижки, знижки, знижки. Мінус 30, 50, 60, а подекуди і до мінус 70%. Принаймні таке обіцяють яскраві вивіски.
Планую купувати косметику.
Місяця два не ходила спеціально в магазини. Думаю, блін, треба дочекатися Чорної п'ятниці.
Ми з вами в одному з найбільших торгівельних центрів України. Як вигідно зробити покупки на Чорну п'ятницю, нам розкаже Юрій Копишинський, експерт з маркетингу. Юрію, вітаємо.
Привіт.
Ну що ж, подивимось, які знижки пропонують магазини.
Так, давай пішли проглянемо.
Ходімо. Шаленого ажіотажу ми не побачили. Найбільше покупців у магазинах, де заявлені знижки від 30 до 60%. Це здебільшого одяг, взуття, косметика, техніка та аксесуари для дому.
Придивляюсь до деяких позицій, там така як кавомашина, можливо, пилосос. Бачила, що деякі знижки зараз є в магазинах з технікою.
Я курточку собі придивилася і знайшла її за мінус 30, дуже довольна.
Юрій, а які ж особливості Чорної п'ятниці цього року в Україні?
Ну, якщо ти бачила, ми сьогодні вже пройшлись по ТРЦ, і це не чорна п'ятниця, це чорний тиждень. І тому багато рітейлерів вже пропонують знижку на протязі тижня. Друга відмінність, мені здається, що менше знижок, якщо чесно, або знижки менші, тому що склади менші.
Ми з Юрієм ідемо спершу в магазин побутової техніки та електронних гаджетів. Зазвичай там і покупців, і знижок найбільше. Доброго дня! Розкажіть, чим будете радувати покупців на Чорну п'ятницю?
Добрий день.
На що найбільше знижки?
Насправді на весь товар дуже великі знижки, деякі товари до 50% зараз у нас зі знижками. Особливо це така категорія товару, як телевізори, як крупна техніка, пральні машини та холодильники.
Жовті цінники тут майже всюди, але дисконти насправді дуже різні. Приміром, на мобільні телефони менші – 15%. Найвигідніші пропозиції на побутову техніку, пилотяги, телевізори – у середньому 30-40%.
Наприклад, ось дана модель, яка зі знижкою 28%, стартова ціна була на нього 38 тисяч, і на зараз це найнижча ціна року.
Чимало покупців і в магазинах одягу та взуття, там, де рекламуються найбільші знижки.
Я шукала саме парфюмерію, також ось зайшла за сумочку, що мені треба. Коштує, наприклад, 6 тисяч, зараз знижка на 3 тисячі.
Серед хитрощів маркетингу створення штучного ажіотажу, кажуть експерти, щоб очі розбігалися від бажання купити все й одразу. Ось, приміром, як зараз у мене. Я вже набрала собі речей зі знижками, а тут ще бачу ось така курточка, як я хотіла, мінус 40%. Я не втримаюсь, поміряю. Я бачу, що знижка, до речі, 1000 гривень. Так. Експерти застерігають, у Чорну п'ятницю купувати варто не на емоціях, інакше ризикуєш набрати зайвих, непотрібних речей. Юра, я не знаю, мені вже хочеться все купити. От як втриматися від цього ажіотажу?
А в тебе є взагалі список, то, що тобі дійсно потрібно купити?
Ні.
Ну, в першу чергу, склади список. Ну, знижки – це для чого? Для того, щоб сформувати ажіотаж, відчуття бажання і от дефіциту товару по такій ціні саме в цей момент часу. Це завжди, ну, найбільший стимул для того, щоб набрати лишнього. А друге, не забудь перевірити, яка була на них вартість до ажіотажу в Чорну п'ятницю.
Експерти кажуть, на Чорну п'ятницю продавці заманюють покупців хто як може. І в інтернет-магазинах також. Приміром, малюють знижку 70%, а маленькими літерами дописують приставку «до». Насправді здешевлення можуть бути лише 15-20%. І поки так нікуди не зникла маніпуляція недобросовісних продавців – переписувати цінники.
Кожен рік Чорна п'ятниця одна і та ж, по факту, получається, тому що десь бізнес обманює споживачів і продає по ціні, яка не є акційною і вигідною для нього. А є пропозиції, які, ну, вигідні.
На мою думку, самим простим способом є ваш гаджет. Ти береш телефон і можеш легко перевірити ціна, яка зараз є в наявності в інтернеті на той товар чи сервіс, котрий ти хотів замовити, і яка була в минулому періоді.
Чому в Україні немає таких шалених розпродажів, як в Америці та Європі? Бо справжніх знижок близько 70% в Україні ніде не знайти. Експерти пояснюють, у США розпродажі влаштовують саме виробники, аби звільнити свої склади, тож і знижку роблять максимальну. А в нас дисконти роблять ретейлери уже від своєї націнки на завезений з-за кордону товар.
Коли ми з вами говоримо про український варіант Чорної п'ятниці, який лягає на плечі рітейлу, то максимум, чим може рітейл на сьогоднішній момент ризикнути, це частиною своєї торгівельної надбавки. Тобто максимальна величина знижки, яку може собі дозволити рітейл, це оцих там умовних там 10-15% від вартості товару, який він сюди завіз.
Отже, як бачимо, Чорна п'ятниця в Україні потребує менше емоцій, а більше ретельної підготовки. Тоді є шанс знайти справжні знижки. Олена Логінова, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.